Сьогодні такий день зустрічаємо героя Калущини. Богдан Гаврилів залишиться завжди в наших серцях. Знав я його безпосередково у зв'язку з тим, що він вчився в цьому училищі. Він був такий чуйний, привітливий, добрий, добрий, добрий хлопчина. Він також займався боксом у нашому «Соколі». Я часто їх возив на різні змагання в долину і до Івано-Франківська. І мені дуже було приємно, що він на кожних змаганнях займав якісь призові місця. Він був такий доброзичливий і завжди приходив на допомогу кожному з учасників на змаганнях. Він завжди радив, як краще робити, що, що робити. Згадується, що якраз він був вихованцем учасника АТО, голови спілки в АТО Саші Соколовського. І ми на Різдво, коли ми колядували в сім'ї загиблих, то він якраз, якраз Богдан прийшов у відпуск. Ми з ним зустрілися на площі Героїв з колядою. Ми ще говорили з ним, як там у нього проходять справи. Він говорив, що все добре, що другий раз, коли він приїде вже у відпуск, то ми будемо разом зустрічатися, він буде включатись до нас у спілку, будемо разом співпрацювати. Але так сталося, що ми сьогодні зустріли його і проводимо останню путь. Було багато знаків таких, що його так як не пускало на війну. Він прийшов на контракт, йому на військкоматі радили найперше піти на срочну службу, а пізніше, якщо він захоче, підписати контракт. Але він своїм характером, Своїм таким справедливістю він сказав, що він зразу хоче піти в ато. І якось так було, що навіть його спочатку і, і не брали, але він все одно, другий раз все одно він оформив документи і пішов в ато. І так сталося, що, що і, і, і тепер останній раз він в наряд не мав би заступати, але чомусь він з кимось помінявся і він пішов в той наряд якраз в той день, коли сталася ця страшна трагедія.